Привіт моїм глядачам! Напередодні світлого свята Пасхи ми згадуємо, що нам потрібно розписати писанку. І от потрібен писачок, віск, фарба та вміння це зробити. А чи можна зробити писаночку без писачка та воску? Так, можна. І я сьогодні розкажу як. І як казав дід Панас, вмощуйтеся зручненько та слухайте уважненько. Тема даного майстер-класу – писанка-дряпанка. Для роботи знадобиться харчовий барвник, яйце, гострий предмет, ватні диски, горнятко з водою, а також нагадування про дотримання техніки безпеки при роботі з гострими предметами. Найпопулярніша та традиційна техніка розписування яйця – це розписування за допомогою писачка та воску. Менш популярна техніка дряпання, але вона теж вартує уваги, тому що цікава і гарна. Чітких правил, як робити писанку в даній техніці немає, так що все розповідаю з власного досвіду. Перш за все підготуємо яйце. Його потрібно зафарбувати у один колір. Отже, харчовий барвник розводимо у склянці теплої води, додаємо ложку оцту і занурюємо туди яйце. Для повного фарбування, думаю, п'ятнадцять хвилин буде достатньо. Яйце просушуємо і приступаємо до роботи. Для писанки-дряпанки більш притаманний рослинний орнамент, але я спробувала робити елементи буковинського геометричного розпису і вийшло теж гарно. Спочатку я експериментувала, беручи шило, ножнички та дерев'яні палички зубочистки. Отже, розкажу особливості. При роботі шилом лінії виходять м'які, але перед вишкрябуванням яйце потрібно зволожувати. При такій дії фарба скоріше стирається. Мені не сподобався такий метод, але виглядає гарно. При роботі дуже гострим предметом, наприклад ножнички, які мають гострі краї, виходить робота по принципу гравера. Лінії тонкі, чіткі, зволожувати яйце не потрібно взагалі. Важкувато трішки, потрібно прикласти силу, але не настільки, щоб розчавити в руці яйце. І таке буває. Найкращим способом для себе я обрала дерев'яну паличку-зубочистку. Принцип роботи її полягає в тому, що, змочуючи у воді, паличка набирає вологи і при проводженні ліній по яйці вона змиває шар фарби. Далі витираємо сухою серветкою, і лінія виходить і м'яка, і чітка, і не потрібно сильно тиснути на яйце. Переваги цього методу вагомі в тому, що не потрібно використовувати олівець, тому що від олівця залишаються жирні лінії і вигляд неакуратний, а при проводженні паличкою ми можемо лишити мокрий слід водичкою і якщо нас не влаштовує, витерти і знову водичкою намітити напрямок лінії. На мій погляд, це геніально у цій техніці.
На даному етапі ви бачите, як виконується орнамент на уже пофарбованому яйці. Властивість харчових фарбників полягає в тому, що вони легко змиваються, і тому випробуваний спосіб вишкрябування за допомогою дерев'яної палички тут гарно працює. Щодо нерівномірного фарбування яйця, ви бачите, що яйце має плямки. Для більш рівномірного зафарбовування можна яйце декілька разів занурювати у фарбу і висушувати. За якимось разом буде більш-менш рівномірне і темніше покриття. Але я думаю, що це не обов'язково. Ось у мене було яйце з плямками. Коли наноситься орнамент, вишкрябуються деякі місця, то в кінцевому результаті такі дефекти не кидаються в очі, вони списуються орнаментом. Для писанки-дряпанки фарбуємо яйця у різні кольори, але візерунок виходить тільки білими лініями. Після видряпування писанка уже не фарбується на відміну від воскової техніки. В деякій мірі вона простіша у виконанні, але теж займає багато часу, тому що лінії потрібно проводити по декілька разів для чіткого зображення. В даному майстер-класі ми познайомилися з технікою розпису писанки-дряпанки. Якщо глядачів, які вперше завітали на мій творчий канал, цікавить тема писанок, то в попередніх відеороликах ви знайдете, як писати традиційну писанку воском, що означають символи та як можна зробити великодній декор. І це все можна зробити разом зі своїми учнями, адже майстер-класи подані у вигляді уроків. А на даному етапі я завершую свій розпис дряпанки і, звичайно, що в кінці гарна фотосесія. Всім щасливих пасхальних весняних свят, спокою в душі, мирного неба!